Вітаю! Сьогодні ще одну хочу пересадити орхідейку. Отримувала я її в розмірі три, двадцять третього шостого, це Fortuna Saltzman. Варіагат. Варіаті. Варі, варіатін. Варіат. В общем, в общем, мене, мене зрозуміли. Я не сильна в англійській мові. В общем, вона тут активненько так росте. І, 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 і. Розмір великий, хоча сама орхідейка не дуже велика. Я хочу їй зробити пересадочку. Думала, дочекаюся її квітування, але, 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 мабуть, потім заквітує. Знову буду розрізати цей стаканчик і будемо розбирати цю красотку. Ще поки не придумала, в який її горщик посадити, але все буде по ходу. Тут головне зараз її розібрати. Такий, бачите, вже мох. Зелений, зелений, зелений. І теж я її на східне віконечко відразу поставила. І вона чудовенько так росла. Моху, звісно, тут багатенько, тому що азіатські орхідейки спочатку сажаються в розмір один і сім, потім садівник бере, просто обмотує зверху. Тут старі листочки. От зараз я розібрала це розмір три. От. Це тепер розмір два. Стаканчик. І тут був ще розмір один і сім. Ну, він тут такий, бачите, ось оцей комочок, розмір один і сім. А це все розмір два і п'ять. Така у нього коренева. Тоненькі корінчики в нього.
Такі тонюсінькі, тонюсінькі. Ех, поганих корінчиків не бачу. Ну, крім оце флас-, фласочний корінець. А так, наче нема поганих корінців. Так, тут у неї вже природньо е, жовтіє так листочок. Це фласочний. Ой, я його зніму. І цей трошки вже міняє колір. Ну, я поки що не знаю, чи може через цей корінчик, що росте. Не хочеться поки убирати. Не хочеться. Зараз ми ті, що вверх ростуть, поопускаємо. Так, корінчики. Вот. Я думала, її от такий горщик посадити. Так от. Мабуть, так і зробимо. Так. Значить, спочатку, це в мене тут колись був бігліп посаджений. Ем, що спочатку? Хочу трошки положити моху. Ой, щось я розкидатися стало. Щось розкидаюся я сильно. Трошечки. Такого гарного трошки вибрати. Так, трошки якби на дно і з одного боку. Отак. Тепер ставимо орхідейку, запихаємо корінчики. І тут все просто. Трошки на дно хочу такої більш крупнішої кори. І туди так запхати між корінчиками в серединку. Ну, давай в серединку лягай отак.
Такі крупненькі кусочки. Такі, такі, такі товстенькі. Ось якраз насипала стакан, дуже крупна кора. Трошки сюди, трошки сюди. Так. Можна сюди кусочек. Трошки вирівнять. От і такими гілочками трошки проложить від оцього моху. Так от трошки сюди, і трошки сюди. Совсем чуть-чуть так можно. Вот. И, и, и у меня есть еще помельче кора така мелко-мелко. Трошки туда. Так от. Вот. І зверху, знову ж таки, зверху присиплю кокочіпсами.
Треба, щоб трошки довше зберігалася там волога, тому що орхідейка довгий час була просто у мосі. Їй там було комфортно. От так от. Зовсім чуть-чуть. Тут растущий корінчик. Тут у новій шийки росте вже корінчик новий. І все. І наша красота пересаджена. Достатньо повітряно там. І в той же час мох буде зберігати більше вологи. Де наша бірочка? Ставимо на місце. Все. Така бистренька пересадочка. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, чекаю вас в наступних випусках. На все добре!